І так, всім вітання. Зустрічайте Mazda CX-5, автівка чистий 14 рік. Має хорошу комплектацію, а саме безключовий доступ, мертві зони, регулювання сидінь, Bose музика. Камеру заднього виду також присутні, сидіння в дуже адекватному, хорошому стані. Машина вся в рідній фарбі, в заводському окрасі, хто як розповідає. Повністю вся обслужена. Якщо цікавить даний варіант, телефонуйте, дам номер телефона, номер продавця Андрій. Ціна 13 500 доларів. Навіть мультлук присутній, бачите, от замок. 13 500 доларів. Напомню, Bose музика. В хорошому стані збережений салон, повністю машина обслужена. Тому всім дякую за увагу, бережіть себе. Ось, всім добра.